Наприклад, вирішуєте якісь питання, і, наприклад, якщо в колективі і та лисиця, яка хоче, щоб ви пішли цією дорогою, зовсім в іншому направленні, то вона хоче, щоб ви понизилися. Саме понизилися. В неї тут все продумано, і вона дуже надіється і сподівається на удачу, так? Але знаєте, як буває? Коли Всесвіт, коли вищі сили на цей рахунок мають інші плани. Вони обіграють хитрість, яка направлена в вашу сторону. Щось вам по долі, щось повинно обов'язково опинитися в ваших руках. Так прописано в книзі вашої долі. Так? Тому тут справа випадкова. Начебто випадково зустрічається вам людина і попереджає, так?